З початку червня почали вимикати електрику у 10-поверхівці по вулиці Електричній, 247. Світла в оселях не було по 18 годин на добу. У холодильниках псувались продукти, ними труїлися діти, дорослі також були позбавлені простих побутових зручностей. Разом зі світлом припинялась і подача води у будинок, адже насосна станція живилась електрикою, розповіла мешканка будинку Анна Залевська, мати неповнолітньої дитини з інвалідністю.
Дуже важко виходили із ситуації, тому що дитина в мене не ходяча, йому 9 років, він має важкі діагнози. І коли його треба помити, вмити, а дитину 9-річну неможливо помити в мисці. Ну, тобто це було дуже важко, була спека, неможлива спека. Він перегрівався постійно, постійно у нього піднімалася температура, доходило до рвоти. Ми виживали дуже тяжко.
А в цьому будинку, що у приватному секторі Заводського району, проживає багатодітна родина, у якій п'ятеро дітей. Від початку червня тут також вимикали електрику 18 годин на добу. Діти спали в наметі на подвір'ї, аби дихати вночі свіжим повітрям, каже мати.
Я багатодітна мама, в мене п'ятеро неповнолітніх дітей. Діти з розуму сходили, без інтернету, без світла, жара, пекло неймовірне. Світло вимикають, пропадають продукти, діти хворіють, пітничка, травляться. У мене дитина отруїлась з продуктами з мого ж холодильнику. Менша дитина, котрій зараз 8 місяців, я з нею бродила до 2 до 3 років, до 2 до 3 ночі по двору, бо неможливо було спати.
Люди звернулись до Заводської районної адміністрації з проханням вплинути на ситуацію. У результаті перемовин посадовців із підприємствами Запоріжжя Обленерго та Водоканал було вирішено поставити на водонасосну станцію генератор, аби не припиняти водопостачання під час вимкнення електрики.
Ситуація в енергосистемі налагоджується, слава Богу, вона налагоджується. За счет чого? За счет того, що вводяться в строй нові потужності енергетичні після довготривалих ремонтів. Також обленерго проводить перепідключення об'єктів, які раніше були заживлені від критичної інфраструктури, і за рахунок цього перерозподіляє їх на черги підключення.
Відтепер у багатоповерхівці по вулиці Електричній водопостачання не припиняється. Графіки відключень електрики також пом'якшали.
Ми дуже вдячні, що нас почули нарешті і що вирішили нашу проблему. Тепер ми постійно з водою і в нас менше вимикають світло.
Відключення вже не такі великі, як були раніше, і електрична наша водонасосна станція вже не залежить від електропостачання. Раніше нам відключали світло на 6 годин через кожні 3 години.
А зараз відключають 4 години в день, 4 години в ніч.
Зрушилось із місця питання з електропостачанням і в будинку, де проживає Алла Кулак із дітьми.
Вчора нам вимкнули світло в 10 годині вечора. Ввімкнули на 11:30 ночі. Оце все. Сьогодні ще не вимикали.
Налагодилася ситуація з енергопостачанням і в інших районах міста, зокрема у Вознесенівському.
Окрім відключень по графіку, були відключення, пов'язані з аварійними ситуаціями, тобто трансформатори горіли. І ми зверталися до обленерго, і ми комунікували з районною адміністрацією, я особисто по Вознесенівському району. І можу сказати, що все це координувалося цілодобово, і районна адміністрація допомагала нам, пришвидшувала процес.
Влада нас почула. Почула і зробила, на даний момент зробила такі графіки, які є приємними. Люди заспокоїлись, почали відключати будинки, ті, які не відключали раніше, переробили, молодці. Ну, зараз все добре.
Ситуація в енергосистемі покращилась завдяки відновленню роботи двох атомних енергоблоків. Перший ввели в експлуатацію минулого тижня, другий – цього. Також зусиллями обласної та міської влади, Запоріжжяобленерго та Держенергонагляду на 12% збільшено кількість об'єктів, які підпадають під стабілізаційні відключення. Це дозволило зменшити тривалість відключень для інших споживачів.
Ми бачимо, що спадає спека, і це, безумовно, сприяє зниженню рівня енергоспоживання. По-друге, спільно з обласною та міською владою, а також Держенергонаглядом, ми реалізували низку організаційно-технічних заходів. Зокрема, як ми вже розповідали минулого разу, але нагадаємо, був суттєво скорочений перелік об'єктів критичної інфраструктури, відповідно, суттєво розширений перелік адрес, які входять до черг графіків погодинних відключень. Наразі кількість об'єктів, які беруть участь у ГПВ, збільшено на 12%. У підсумку маємо додаткові 40 МВт електроенергії економії, які рівномірно розподіляються між усіма споживачами.
Ще один важливий принцип – рівномірний розподіл відключень між всіма шістьма чергами. Якщо якась черга за добу відключалася на менший або більший час, це враховується при плануванні відключень на наступну добу. Також ПАТ «Запоріжжяобленерго» перепід'єднало низку будівель, які знаходилися на одній лінії з об'єктами критичної інфраструктури. Серед них заклади харчування у центрі міста. До переліку обмежень задля справедливого розподілу ресурсів потрапила і Запорізька міська рада. Світло у будівлі органу місцевого самоврядування вимикатимуться згідно з чергою номер 2. Ольга Ларіонова, Вадим Сорвін, Роман Котляр, Олег Стригунов, телеканал МТМ.